На серці радісно і сумно, трішки нині скінчилась літа, сонячна пора. У всій великій вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі, батьки. Отож, як приємно сьогодні бачити всіх у нашій залі. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення, нових успіхів на шкільній ниві.
Здравствуй, школа, я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє промени нас золотими.
Срібний верес знову скакає, чудовий радісний час. Скоро двері до нас відчиняє, запрошує в частный клас. Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх.
І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Першокласників своїх.
Своїх.
Право завести першокласників надається першій вчительці. Зустрічаємо їх оплесками.
Ніжним голосом для нас маски їх немає, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи.
Вітаємо наших юних школярів першого класу. Відкриває до країни знань наша перша вчителька Дарина Миколаївна, яка навчить вас бачити, розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань. І тож сьогодні вперше сядуть за шкільну парту Данило Бойко, оплески, Дамір Алманов, оплески, Ілля Левітан, оплески.
Отож, вже всі сьогодні зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бренить. Увага всім дорослим і малятам! Гімн України радісно звучить.
України ні слава, ні воля. Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відкритим. Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне. Отже, слово для привітання надається нашому шановному директору Ользі Фомкіній. Будь ласка, Олечко.
Шановні наші першокласники, другокласники, батьки, наші вчителі. Сьогодні ми зібралися, щоб святкувати День знань. Дорогі наші першокласники, сьогодні для вас відкриваються двері у світ знань. Ви робите перший крок на шляху до великих звершень. Нехай цей шлях буде для вас цікавим, захоплюючим та сповненим нових відкриттів. Пам'ятайте, що школа – це не лише місце для навчання, але і місце для дружби, для підтримки один одного і для того, щоб ви змогли розвити свої таланти. Шановні батьки, сьогодні ваші діти починають новий етап у своєму житті. Ми вдячні вам за довіру, за підтримку. Разом ми створюємо з вами цей умови, цей простір для розвитку, для навчання наших дітей. Ваша участь та підтримка дуже важлива для нас. Дорогі наші вчителі, ви серце нашої школи. Ваша праця, терпіння та любов до дітей роблять нашу школу незвичайною. Нехай цей навчальний рік принесе вам багато радості, задоволення від успіху ваших учнів, і нехай принесе вам нових досягнень. Бажаю всім нам, нашим першокласникам, другокласникам, нашим школярикам, нашим батькам і нашим вчителям успішного та плідного навчального року.
Дякуємо.
Привітає Дарина Миколаївна зі своєю маленькою командою. Будь ласка, Дарина Миколаївна.
Цей день – це свято не тільки для вас, але й для мене. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками до знань. Все це дає мені сподівання на те, що у нас буде дуже багато пригод і дуже великі досягнення. І я сподіваюся, що ми зрозуміємо один одного, почуємо серця один одного. Дамір, Ілля, Данило, виходьте до мене сюди, будь ласка. Виходьте. Ми всі станемо однією великою родиною. Я вас вітаю зі святом першого дзвоника, з Днем знань та з тим, що ви тепер першокласники.
Ой, веселе свято в нас, я йду в перший клас. Квіти у мене в руках і радість у мене на плечах.
На 12 вчитись хоче, є індранець буква дрем. Був дячок же, просто хлопчик, та в хлопці школярем.
Я сьогодні не до школи, встав так рано, як ніколи. Швидше, мама, швидше тато, я вже йду. І в дитсадок, а на перший свій урок.
Ну що ж, а зараз мені здається, що наших першокласників хочуть привітати наші ж батьки. Будь ласка, шановні батьки, вам зараз слово.
Мама, матусю, ти найкраща єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені. Мама, матусю, ти найкраща єдина, мій таточку, ти
Привітайте своїх.
Сегодня для наших деток все в первый раз.
найдорожчий на землі. Я вдячна Богу,
Первый звонок, первый урок, первый учитель. С этого дня начинается трудная, но очень увлекательная дорога в мир знаний. Старайтесь учиться, и у вас все получится. Желаю хорошего настроения, отличной учебы, чтобы каждый день бежал в школу за новыми пятерками и знаниями.
Я вітаю наших діточок з цим першим кроком у доросле життя. Хочу побажати, щоб ви вчилися з задоволенням, легко, щоб всі знання вам давалися легко і на радість. Нехай школа принесе в ваше життя багато яскравих моментів. Нехай ви ніколи не бійтеся робити помилки, бо це шлях до успіху. Вірте в себе і пам'ятайте, ми завжди поруч, ми дуже вас любимо і завжди готові вам допомагати.
Хочу поздравить, сказать, что сегодня очень важный день в вашей жизни. И чтобы сегодня, как горят ваши глаза, чтобы они горели так каждый ваш день. Чтобы вы были счастливы, чтобы вы мечтали и наслаждались этой жизнью. И школа — это не только уроки, это дружба, это переменки, это то, что вам должно нравиться и приносить радость. Мы вас всех любим.
Щоб ви сьогодні стали справжніми, до вас іще завітали з цікавими традиційними подаруночками наші наймаленькі ж дошкільнята, які зовсім скоро також прийдуть до першого класу. Давайте їх послухаємо.
Ми маленькі дошкільнята, любим бігати, стрибати. І сейчас вітаємо вас з переходом в перший клас. Від садку ми підросли, були маленькі, одягатись не могли і плакали тихенько.
Ложку вчились витримати, їли без охоти. І слізьми проводжали мами на роботу.
Ось такий мій Китай, ось такі і дяді. І сьогодні ми саме менше, я вас вітаю. Ми малята малюки, вас вітаємо залюбки. Ви про нас не забувайте, носики не задирайте.
Ну і, звичайно, як я й казала, зараз вручення найдорожчих, найцікавіших традиційних подаруночків. Завдяки їм ми сьогодні стаємо першим класом. Першокласники 2024.
Рідна ненька Україна, серці назавжди. Буде небо синє, синє, колисковий спів. І розквітне Україна на багато літ. Рідна ненька Україна, Серці назавжди.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Дзвени, дзвени іще гучніше, до класу двері відчиняй!
Тож, шановні гості, шановні батьки, шановні вчителі, діти, звертаюся до всіх і хочу сказати, що урочисте свято, присвячене першому дзвонику 2024, оголошується закритим.